Я вже пояснював, яка стратегія, яку стратегію ми використовуємо, і чому ми нами переслідуємо інші цілі, які нам пропонують. Я не можу говорити про те, що йдеться про якогось традиційного військового опонента. Ми вже

Ми намагаємося прислідувати ту стратегію, яка дасть конкретні результати і допоможе вирішити проблему. а Наша мета не полягає в тому, щоб потрапляти на перші шпальта з якимись гучними заявами. Вони сен трупсін, остропс ге інжурд, де геккілд, деравейфом'ярфамис, аркантрій спенс. Ви розумієте, коли ми посилаємо людей а, на такі операції. А, солдати можуть їх підпадають під небезпеку, їх можуть поранити, вони їх можуть вбити. Ми витрачаємо дуже багато грошей на такі операції. Я вважаю за важливе мати. Правильну стратегію, і це саме та стратегія, якою ми дотримуємося. Я вважаю, що вона правильна дійсно правильна.